Навіть якщо він виглядає трохи інакше, це той самий відьмак. Не поспішайте писати коментарі, який поганий рекаст актора, адже, по-перше, це не так. А по-друге, давайте подивимось сам серіал. Нещодавно Netflix опублікували невеликий тизер четвертого сезону і вперше показали Ліама Хемсворта в дії як нового виконавця ролі Геральта з Рівії, і заодно офіційно сказали дату прем'єри четвертого сезону. Але про все по порядку. Всім привіт! Ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І сьогодні ми поговоримо про останні новини щодо четвертого сезону серіалу «Відьмак». А тепер поїхали! Так, друзі, Netflix нарешті показав перші офіційні кадри Ліама Хемсворта у ролі Геральта з Рівії в четвертому сезоні «Відьмака». Хоча перший офіційний постер із Хемсвортом ми бачили ще понад рік тому, тільки зараз Netflix вирішив показати справжні кадри, які чогось варті. Чесно кажучи, ми чекали цього довго. Уявіть, новина, що Хемсворт замінить Генрі Кавіла, з'явилася ще три роки тому, ще до виходу третього сезону. А сам третій сезон, де Кавіл востаннє повернувся до ролі Геральта, вийшов влітку дві тисячі двадцять третього. Виходить, що відтоді пройшло більше двох років без нових серій. Якщо хто не знав, коротко пояснимо. Ліам Хемсворт замінив Генрі Кавіла у ролі Геральта, бо Кавіл вирішив піти з проекту. Офіційно причин не називали, але є кілька версій. У нього накопичились творчі розбіжності із шоуранерами. Він хотів, щоб серіал більше стосувався оригіналу, тобто книжок, а сценаристи йшли своїм шляхом. Паралельно Кавіл отримав інші великі проекти. Той же Горець, на зйомках якого він нещодавно отримав травму, і Ворхаммер. І навіть на той момент він повернувся до ролі Superman. Це був жовтень дві тисячі двадцять другого року, і його поява у Чорному Адамі, здавалось, тізерить велике майбутнє для Генрі у ролі Супера. Але потім прийшов Джеймс Ганн і все скасував, вирішивши робити свої примітивні мультики про не дуже Superman. Наш огляд на цей фільм можете подивитися за посиланням в описі до цього відео. Отож, Netflix, недовго думаючи, щоб не рубати франшизу Відьмака на півдорозі, швидко підписали Ліама Хемсворта на цю роль. До речі, Ліам Хемсворт – це не Тор, це його брат. Якщо ж говорити про цей тизер, який нам показали, то ці кадри з Геральтом у виконанні Хемсворта, де він б'ється з привидом, це щось більше, ніж просто черговий шматок реклами. Адже тут йдеться про дуже гучну зміну актора в головній ролі. Для майбутнього серіалу критично важливо, щоб глядачі повірили.
Новий Геральт від Хемсворта здатний рубати тих самих монстрів, яких колись валив Генрі Кавіл. І цей уривок якраз показує, що в цьому плані образ залишився вірним. Відьмак усе такий же небезпечний, холоднокровний і грізний. Ну, можливо, трішки менше грізний. Та попри все лишається одне величезне запитання. Чи спробують сценаристи сюжетно пояснити трохи змінену зовнішність Геральта? Тут є кілька популярних версій. Перша – це так званий ефект легенди. У книзі «Володарка озера» є ідея про те, що історію Геральта переказують різні люди. А ми ж знаємо, як воно працює з чутками. Розказав один, потім другий, і вже зовнішність героя абсолютно відрізняється. Тож, можливо, нове обличчя Геральта – це просто інша інтерпретація розповіді легенди. Можливо, нам покажуть, як у майбутньому хтось обговорює історію Геральта з Рівії і розказує про його пригоди. А потім хтось інший перебиває оповідача і каже: «Агов, насправді Геральт виглядав дещо інакше». І нам коротко на екрані показують події, які вже відбулися з Геральтом Генрі Кавіла, але вже перезняті з Геральтом Ліама Хемсворта. Таким чином, образ Ліама зроблять каноном для цієї історії. Друга теорія – магія. Відьмак постійно воює з магами, а після фіналу третього сезону, де він отримав чимало травм, логічно припустити, що наслідки лікування не оминуть його зовнішність і назавжди змінять його обличчя. Це і пояснення, і зручний сюжетний хід. Але, звичайно ж, є й найпростіший шлях. Netflix може просто зробити вигляд, що нічого не сталося. От вам новий актор, от вам новий Геральт, без пояснень. Приймайте як є. Якщо ж говорити про сам сюжет наступного сезону, то після подій, які буквально перевернули континент у третьому сезоні, Геральт, Єніфер і Цірі опиняються розділеними війною та безліччю ворогів. І поки їхні шляхи розходяться, вони зустрічають несподіваних союзників, готових приєднатися до їхніх пригод. Якщо ж герої зможуть пройти все це, у них з'явиться шанс об'єднатися знову, цього разу назавжди. Як пояснювали знаючі люди, Netflix планує зняти і п'ятий сезон, на якому завершити історію. Але до цього у нас буде ще вісім епізодів четвертого сезону, які, до речі, дуже зручно вийдуть одночасно в один день, а не будуть розділені на два місяці, і потім ще, мабуть, так само буде вісім епізодів останнього сезону. Завдяки фіналу третього сезону вже ясно, що багато сюжетних ліній потребують розвитку. По-перше, це історія щурів, адже Цірі приєдналася до групи молодих злочинців. Ходять чутки про окремий спін-офф про них, але швидше за все сюжет цієї групи з'явиться у четвертому сезоні. Якщо орієнтуватися на книги, наступний сезон ймовірно охопить більшість подій роману «Хрещення вогнем», Третього із серії Анджея Сапковського. Без спойлерів можна сказати, що сюжет зосередиться на новому конфлікті між воюючими сторонами, в який потрапляє Геральт, а Цірі шукає своє місце серед групи розбійників – щурів. Також серіал може розширити один із улюблених фанатами моментів із книг, коли Геральт, Любисток та кілька інших персонажів роблять паузу у мандрівці, щоб перепочити. У цій сцені глядачам показують флешбеки минулого кожного героя, а Любисток, за чутками, буде мати навіть свій окремий цілий епізод, де він буде ключовою фігурою, і цей епізод буде у стилі мюзиклу. Що стосується Цірі, акторка Фрея Аллен розповіла, чому для її персонажа додали більше трюків. Насправді ми ще не бачили, щоб вона щось робила, а в четвертому сезоні вона приєднується до банди щурів. Це має виглядати логічно. Хотілося б показати, що вона починає застосовувати тренування на практиці, хоча вона ще нікого не вбиває, або принаймні не повинна. Тепер Цірі також відома під іменем Фалька, тож чекайте нового, більш жорстокого образу. Що стосується Геральта та Єніфер, їхнє завдання трохи простіше. Вони намагаються знайти Цірі і захистити її від небезпеки. При цьому Єніфер, звичайно, буде зайнята наслідками подій після кривавої різанини в Аретузі та втратою наставниці Тісаї. А Вільгефорц та імператор Емгир вар Емрейс думають, що час нарешті повернути Цірі додому, в Нільфгард. Але знаєте, це буде не так просто. Ми не можемо дочекатися, щоб побачити, як усе це розгортатиметься на екрані. Як би там не склалася доля нового сезону, одне треба визнати: Ліам Хемсворт реально заслуговує на респект. Після того, як Генрі Кавіл зіграв у, мабуть, найкращих серіях Відьмака, Хемсворт погодився увійти в цей світ і взяти на себе роль, яка буквально стала культовою. На нашу думку, хейтити та писати коментарі, що Хемсворт поганий актор і зовсім не заміна Кавілу, ще зарано. Треба подивитися на нього в сезоні і тоді давати оцінку. Зрештою, він просто взяв роль, яку йому запропонували, а не силою відібрав її у попереднього актора. Сподіваємось, у нього все вдасться. А четвертий сезон подарує нам круту історію про Геральта з Рівії, чародійку Йеннефер та принцесу Цірілу. А що думаєте ви про четвертий сезон Відьмака? Обов'язково діліться думками у коментарях. І напишіть, чи варто нам зробити окреме відео з переказом подій минулих сезонів, щоб згадати все перед переглядом нової частини. А також підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!